У частині громад на Рівненщині вже розпочався опалювальний сезон. У Рівному чекають, поки температура на дворі упродовж 3 діб буде не вищою 8 градусів тепла. До того ж, не всі будинки готові. Акти подали тільки 440 багатоповерхівок з 8 сотень. Чому? Дивіться далі у сюжеті.
Ну от в такому жахливому стані, по суті, знаходиться ця система опалення, подачі теплоносія. Да, вона готова, вона прийме тепло, але в якої якості – це питання. Самостійно громада вирішити це питання не може апріорі. І не тільки громада цього будинку, взагалі в місті. Це проблема міста. І треба розуміти це і поновлювати муніципальні програми. Ми ж розуміємо, як тепло йде по таким трубам, чи по трубам, які поміняні, ізольовані. Це значна різниця. Я вже не кажу про магістральні трубопроводи, вони ж теж там питання.
Щоб безпосередньо у цьому будинку замінити труби, потрібно близько 1 мільйона гривень. Відповідно, кожен його мешканець повинен викласти по 10 тисяч гривень. Разом з тим, до опалювального періоду він готовий. Хоч і не так добре, як ті будинки, що свої труби утеплили та замінили. В них до подачі тепла особливо готуватися і не потрібно, наголошує голова ОСББ.
В міжсезонні перевіряємо всі крани, засувки, міняли от там засувки теж на гарячу воду, на подачу гарячої води. Ну, на теплоносії у нас згідно муніципальної програми всі труби були поміняні, всі мережі замінені. Я, дякую Богу, за цей будинок, за сусідній Мельника 4 я сплю спокійно. Це наша готовність. Так? Відкрити засувку і приймати тепло. Все. Ну і розвоздушити, безумовно, систему, якщо вона буде в разі завоздушена.
А от те, наскільки тепло буде в оселях рівнян, в більшій мірі уже залежить від Рівне теплоенерго, зазначає Анатолій Овчинніков.
Я стикався з такою ситуацією, що приїжджаєш на котельню, вони кажуть, от у нас температура подачі така-то. Але не враховується, що від котельні до будинку 5 кілометрів, в якому стані траси магістральні, ми ж не знаємо, утеплені чи ні, чи 50% виходить в землю цього тепла. Тому на вході є температура, ми її фіксуємо, ми фіксуємо тиск подачі, щоб рівномірно розійшлося по системі, по будинку. Ну, завжди цокольні крайні під'їзди, там доходить менше. От. Устанавлюємо насоси, щоб ганяло це теплоносій по будинку. Тобто, що залежить від нас, ми приймаємо міри.
У свою чергу в Рівнетеплоенерго кажуть, акти готовності до опалювального періоду отримали 440 будинків з 809. Тому решту закликають не баритися, підготуватися до опалювального періоду та отримати такі акти. Саме підприємство уже готове подавати тепло в домівки рівнян. От тільки чекає відповідного розпорядження від міськвиконкому. 10 жовтня тепло розпочали подавати у місті Вараш.
Там ситуація така, що там, по-перше, дуже маленька собівартість тепла, там вода гріється залишковою енергією реактора. І для порівняння там тепло коштує 223 гривні гігакалорія, а в нас 1917. І справа в тому, що там єдина мережа, яка йде від Рівненської АЕС, яка йде і на місто, і на теплиці. Там величезний тепличний комплекс. Вони, відповідно, подають тепло завжди раніше, тоді, коли потрібно тепличному комплексу.
У домівках рівнян стане тепло лише коли не менш ніж 3 дні поспіль середньодобова температура буде плюс 8. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.